Вітаємо всіх телеглядачів, які разом з телеканалом «Буковина» в прямому ефірі спеціальний випуск новин. Сьогодні, п'ятнадцятого листопада, в Україні проходить другий тур місцевих виборів. Кандидати, які у першому турі набрали однакову кількість голосів та у містах, де понад дев'яносто тисяч населення, є учасниками виборчого процесу. Чернівці серед двадцяти дев'яти міст, де сьогодні відбувається другий тур виборів міського голови. Тож у наступні двадцять хвилин про те, як відбувалося волевиявлення у Чернівцях, очікування виборців та порушення, які фіксували громадські спостерігачі. В обласному центрі право голосу мають сто вісімдесят дев'ять п'ятсот сорок громадян. Виборчі дільниці розпочали свою роботу о восьмій ранку і закриються о двадцятій годині. Отже, хто ще не проголосував, маєте трохи часу встигнути це зробити, тим паче, що явка виборців у другому турі невисока.
Аби відкритись вчасно і не запізнитись ні на хвилину, члени виборчої дільниці, яка знаходиться в Чернівецькій школі номер два, прийшли на роботу за півтори години до початку голосування. В повній бойовій готовності чекали перших виборців.
Ми відкрилися надто вчасно, в сьомій годині вже майже хотіли почати нараду, але ми всі зібралися без десяти сім десь приблизно, в шість п'ятдесят. Порушень не було, дільниця готова, всі бюлетні ми відкрили, перерахували, ніяких порушень і різниць немає.
І виборців також немає. З самого ранку до десятої години тут проголосувало всього сорок людей.
Ну, я не знаю, як можна не голосувати. Це полюбе важливо. Все-таки доля міста.
Інші ж громадяни за долю міста молилися у храмах. Навпроти цієї дільниці собор. Тут прихожани стояли у чергах, аби запалити свічки.
Спочатку церква, потім голосувати.
На іншій виборчій дільниці також небагатолюдно. Перші сто виборців станом на одинадцяту тридцять і перші казуси. Хоча українці голосують часто та ще досі не вивчили, що на вибори потрібно приходити з українським паспортом.
Пришел мужчина, сказал, в Киеве то ли у него украли паспорт, то ли он его потерял, э, украинский паспорт. Э, начал доказывать, что он имеет право голосовать по загранпаспорту. Мы пытались ему объяснить культурно все, что ну, по закону нельзя. Он этому не внимал, ругался, сказал, будет жаловаться, записал данные головы комиссии, развернулся, ушел.
Ми попрямували до наступної дільниці. Вона одна з найбільших. Тут зареєстровано дві тисячі п'ятдесят п'ять виборців. Але побачили те саме. Одинокі кабінки, порожні контейнери для бюлетенів, жодних черг. І члени виборчої комісії, які нудьгують без роботи.
Я Наразі досить легко, не було, немає ніяких багато народу.
На сьогоднішній день двісті тридцять три виборці. Трошки маловато. На дванадцяту годину то могло би бути більше.
дванадцята година – це вже обід, а виборців як не було, так і нема. Дорогою цікавились у громадян, чи збираються вони взагалі йти на вибори.
А ви будете голосувати? А чому?
Я той раз голосувала. А за кого? За ці дірки?
Сьогодні о, зараз приїду голосувати.
Голосували в першій половині дня чернівчани мляво. Кристина Карвацька, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Серед тих, хто в першій половині дня прийшов на виборчі дільниці, нинішні кандидати на посаду міського голови. Як голосували в огляді наших кореспондентів.
На виборчій дільниці номер сімдесят три нуль п'ять п'ять сім, де має голосувати Олексій Каспрук, зранку небагатолюдно. Із майже півтори тисячі виборців станом на одинадцяту годину проголосувало лише шістдесят людей. Утім, голова цієї дільниці зазначає, що хоч і виборців небагато, зате не зафіксовано ні одного порушення.
Сказати зараз про явку, що вона низька, не можна. Люди йдуть потихеньку. Мені здається, що навіть краще, ніж на тих попередніх виборах. Ну, можливо, не аж так активно, як би нам хотілося, але йдуть, слава Богу.
Одним із перших проголосував Степан Лук'янович. Для нього ці вибори не перші. Розповідає, що ще ні разу не пропустив голосування, а від сьогоднішніх виборів очікує свідомого вибору чернівчан.
Я очікую від сьогоднішніх виборів, так як весь народ України і області в тому числі, змін, активності, активної роботи депутатського корпусу, активної роботи голів, посадових осіб і наведення порядку, порядку у всіх сферах роботи, як той казав, не початий край. Тільки треба керівництво. Я сподіваюся, що ми вибираємо вдалого керівника.
Не можна ігнорувати свої громадянські обов'язки, каже пані Анна. Адже біда українців в тому, що не йдучи на вибори, ми самі пророкуємо собі не надто позитивне майбутнє. Якщо не вірити у зміни,
то взагалі не треба жити. Тому завжди людина завжди вірить в найкраще. І завжди на прикладах найкращого треба якось виживати і давати приклади найкращого. Ну і треба обов'язково ходити голосувати, бо інакше як же.
Прийшов проголосувати і один із кандидатів на посаду Чернівецького міського голови Олексій Каспрук. На дільницю завітали усією сім'єю.
Чого очікуєте від нинішніх виборів?
Мудрого вибору чернівчан, європейського розвитку для нашого міста.
На виборчій дільниці, що на вулиці Головній, вісімдесят сім, голосування проходить у спокійному режимі. Виборці обдумують, кому із кандидатів віддати перевагу. Зокрема, Олександр прийшов на вибори, бо відчуває себе відповідальним за долю міста.
За зміни в суспільстві. Зараз децентралізація влади, тому потрібно обрати гідного міського голова, який би виконував свої обов'язки, змінив Чернівці на краще.
А для пана Миколи вибори – це традиція.
Скоріше всього, за традиції, історичні традиції нашого міста. Вони великі, глибокі. Ну і, звичайно ж, за, за, за те, щоб місто стало кращим.
На цій дільниці близько одинадцятої години кандидат на посаду Чернівецького міського голови Віталій Михайлішин разом із своєю родиною виконав свій громадянський обов'язок.
Я впевнений, що я і моя сім'я голосували за майбутнє нашого міста.
Загалом тут зареєстровано дев'ятсот шістдесят п'ять виборців, тринадцять з них будуть голосувати вдома. За виборчим процесом пильно стежать спостерігачі. Станом на одинадцяту тридцять на цій дільниці порушень не виявили.
Дільниця розпочала свою роботу о восьмій годині вчасно. І то, що маленька явка виборців, на даний час тільки шістдесят шість виборців проголосовано, більшість людей похилого віку. А так, все йде по, по плану, як все гарно, без порушень.
Загалом на виборчих дільницях було без ажіотажу. Анастасія Кокоячук, Мирослав Солонар, Назар Волошенюк, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Про те, як відбувається голосування на так званих студентських дільницях, на яких під час місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня були зафіксовані факти підкупу виборців, розкаже Наталія Синюсик. Наталю, що ти побачила сьогодні на дільницях, про які говорила вся Україна, де були піймані на гарячому студенти, які продавали свої голоси? Чи активно голосували сьогодні студенти, чи активно голосують і надалі, оскільки дільниця працюватиме до двадцятої години?
Вітаю студію, вітаю телеглядачі. Супернизька. Ось так можна охарактеризувати явку на так званих студентських дільницях. Власне, сьогодні, як констатують голови Д В К цих студентських, явка виборців була дуже низькою, удвічі менше, ніж двадцять п'ятого жовтня. Чим це спричинено і чи фіксували громадські спостерігачі якісь порушення, запитаємо у керівника виборчих програм громадянської мережі «Опори» в Чернівецькій області Тараса Прокопа. Тож, пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чим спричинено те, що студенти так мляво йшли голосувати і взагалом виборці в Чернівцях?
Ну, варто сказати, що явка низька не тільки на цих дільницях, а вона низька загально по місту, тому що станом на зараз всього-навсього по місту проголосувало двадцять шість цілих тридцять п'ять сотих відсотка виборців, що є катастрофічно мало. І тому хотів би звернутися до тих телеглядачів, які зараз ще дивляться пряме включення. Ще поки що є майже година часу для того, щоб ви могли проголосувати. І тому обов'язково дуже важливо те, щоб дійсно більше людей прийшли і проголосували.
Чи фіксували ви якісь порушення саме на цих студентських дільницях, де, пам'ятаємо, двадцять п'ятого жовтня була катастрофічна ситуація з підкупом виборців?
Ну, насправді ситуація на цих дільницях, вона повністю змінилася, оскільки якщо тоді фіксувало масове фотографування бюлетенів, зараз все проходить спокійно і таких випадків фіксації фотоспалахів і фотографування ми не фіксуємо. Але тим не менше є підозра на підкуп виборців на інших дільницях, і наші спостерігачі вже повідомляють про те, що на окремих дільницях виборці проставляють в бюлетенях характерні позначки, які роблять це для того, щоб пізніше члени комісії могли звірити, чи наскільки ті виборці, які ймовірно були підкуплені, чи проголосували вони за того чи іншого кандидата. І тому зараз саме основний момент ми зосереджуємо на підрахунку голосів і будемо стежити за тим, власне, як буде відбуватися цей процес і чи не буде якихось підозрілих речей на підрахунку, зокрема оцих таких характерних позначок.
І ще попрошу дуже коротко, от, власне, через млявість студентів, да, чим це спричинено? Вони побоюються голосувати, щоб не попастися, так би мовити?
Ну, частина, звичайно, що велику роль зіграла та кримінальна справа, яка була відкрита, і е, три студенти вже судом визнані в першій інстанції винними в скоєнні цього е, злочину. І через це є певний такий страх в студентів йти. Але я думаю, що якраз побоялися ті студенти, які в першу чергу продавали свої голоси, ті студенти, які сумлінно виконують свій обов'язок громадянський, вони все рівно сьогодні прийшли е, на виборчі дільниці і проголосували. Але, ну, можу сказати, навіть по тих неофіційних по чутках, які ходять навіть після першого туру виборців, просто навіть студенти, які взяли оцю неправомірну вигоду, їм планувалося передати другий транш цієї вигоди, їм цей другий транш не передали.
Дякую вам за інформацію. Як ви можете спостерігати за моєю спиною, поки що ситуація залишається ж такою. Виборців не є багато, а вони мають ще час проголосувати. Тож мерщій на виборчій дільниці, хто ще не проголосував. Я передаю слово студії.
Дякуємо, Наталко. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Наталія Синюсик, яка зараз перебуває у так званих дільницях, студентських дільницях, де голосують студенти. Щойно зазначила, що явка там удвічі нижчою є, ніж на попередніх виборах. Студенти там не фіксували, що продавали свої голоси. Отже, приємно, що зробили висновки, проте неприємно те, що громадські спостерігачі говорять, що є така інформація на інших дільницях. Сподіваємося, що це не вплине на результати, на перебіг голосування. Отже, ідемо далі.
А напередодні дня голосування ми вирішили провести соціальний експеримент. За редакційним завданням журналіст Олена Гончак пропонувала студентам продати свій голос у другому турі виборів Чернівецького міського голови. Що з цього вийшло, дивимося разом з вами далі.
Студентські активісти, громадські діячі та викладачі впродовж останніх трьох тижнів організовували чимало заходів, спрямованих на підвищення свідомості та проінформованості спудеїв. Знімали соціальні ролики, скликали вчені ради, круглі столи та долучались до інтернет-флешмобів. Та чи зробили студенти висновки?
Саме тут, в студентському містечку, двадцять п'ятого жовтня спостерігачі піймали кількох студентів на фотографуванні своїх бюлетенів. Як потім виявилося, продати свій голос зголосилися понад сто спудеїв. Трьох найактивніших з них, хто закликав інших своїх колег продати голос, засудили до трьох років позбавлення волі з випробувальним терміном в один рік. Чи готові після цього студенти знову продати свій голос? Давайте дізнаємося.
Кажуть, новачкам щастить. Вже перший студент, до якого я підходжу, погоджується віддати голос за запропонованого мною кандидата.
Скажіть, ви не хотіли б заробити на виборах?
А що за робота?
Е, власне, просто продати свій голос.
Давай.
Е, давайте тоді свій номер телефону, ми з вами зв'яжемося, вам не буде необхідно сфотографувати свій паспорт е, разом із відміткою за того кандидата, якого зараз я назву.
Угу.
Е, і, власне, цю фотографію ви перешлете мені на номер, котрий зараз ми обміняємося з вами. І тоді вже після голосування зустрінемося, і я вам передам кошти.
А, ну, хорошо.
Зазначу, що я не називала суму, яку готова викласти за голос, і студент також нею не поцікавився. Проте надалі справа йде важче. Спудеї відмовляються.
Е, продати свій голос.
<laughs> Дякую, я вже знаю про цю тему.
Я не хочу, щоб мене потім піймали, ще на три роки посадили.
Ні, не хочу. Мій голос, що я маю йому комусь продавати. Я знаю, за кого я буду голосувати.
Були й ті, хто нас розсекретили і обіцяли викликати правоохоронців.
Ви не хотіли б заробити на виборах?
Ні.
Е, Да.
Продати голос? Ні.
А чому?
Ні, звісно, що гоните, чи що?
Ну, що для вас означає ваш голос?
<laughs> Не знімай, да? Це мій вибір. Вас міліція викличе.
А пізніше знову, хай і після роздумів, ще один студент погоджується на пропозицію. Щоправда, цього разу перше, що запитує, ціну голосу.
Я подумаю, скажи, скільки?
Ви подумаєте? п'ятсот.
п'ятсот гривень, так?
Так.
А як я це буду, ну...
Яким чином?
Да, яким чином?
Тобто ви голосуєте, ставите галочку, фотографуєте паспорт на фоні, власне, галочки напроти цього кандидата.
Це така ситуація таких в перших виборах, що було це, одна дівчина просто не виключила спишку і зловили і потім Кримінальні справи.
Ну, власне, посадили тільки трьох тих, хто організовував. Всі решта прийшли як свідки, їм нічого не було.
А вас можна сфоткати потім? Показати, якщо що, мене зловлять?
Ні, звичайно.
А як з вами зв'язатися? Чи телефон мені давати вам, чи ви подзвоните, чи як?
Телефон. Тобто ви готові чи не готові?
Готовий, хай буде.
Готові.
Так.
Так? Ну, давайте свій номер. За сорок хвилин експерименту із пропозицією продати свій голос я підходила до п'ятнадцяти студентів. Двоє з них не побоялися відповідальності і погодилися. Тож, певно, поки буде попит, буде і пропозиція. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Які порушення фіксували громадські спостерігачі сьогодні на виборчих дільницях у Чернівцях? Ми поговоримо з гостем студії, заступником голови комітету виборців Ігорем Бабюком. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, голосування ще триває. Розпочнемо нашу розмову з того, чому не стало уроком для всіх студентів те, що засудили, бачили з нашого експерименту, що все ж таки є люди, які погоджуються на те, щоб продати свій голос, не боячись кримінальної відповідальності.
Ну, я би не робив такі висновки поспішні. Ще невідомо ті студенти, з якою метою вони е, погоджувались. Можливо, саме з тою метою, щоб потім здати того е, до правоохоронців, того, хто про, пропонує е, продавати голос. А з іншого боку, завжди є громадяни, які не мають якоїсь е, уяви про вибори або не мають е, зв'язку із місцевою громадою, їм не цікаві ці вибори, і вони можуть продати голос.
Центральна виборча комісія фіксує досить низьку явку під час голосування у другому турі. Голосування відбувається у двадцяти дев'яти містах України. З чим це пов'язано і чи не буде краще взагалі відмовитися від проведення другого туру? Який зміст, якщо мало людей приходять?
Ну, на, насправді, якщо згадати вибори, наприклад, дев'яносто восьмого року, коли у нас теж був другий тур, і так само було в другому турі мала явка. Це є, е, скажімо так, така тенденція, що в другому турі зазвичай багато виборців, хто е, брав участь, е, хто брав участь в першому турі, то вони вже не знають, за кого визначитись між двома кандидатами.
Чи були серйозні порушення під час голосування сьогодні, оскільки в соціальних мережах говорили про те, що масово десь маршрутки привозили людей на дільницях? Була у вас така інформація?
Не було у нас такої інформації підтвердженої, навіть на тих дільницях, де було підвезення, підвозення в минулого разу, то фактично було досить тихо, спокійно.
Тобто суттєвих порушень немає?
Суттєвих порушень не було під час голосування.
Низька явка вплине на результат голосування?
Вона не вплине на результати голосування.
Я вам дякую за розмову. Нагадаємо нашим телеглядачам про порушення і про перебіг голосування. Сьогодні в нашій студії ми говорили з заступником голови комітету виборців Ігорем Бабюком. Ідемо, да, ідемо далі.
Отже, про явку виборців у другому турі виборів Чернівецького міського голови та які проблеми були у роботі дільничних виборчих комісій, розповість далі Олена Гунчак. Вона зараз знаходиться у міській територіальній виборчій комісії на прямому зв'язку у студії. Олено, розкажи, будь ласка, яка інформація є в територіальній міській комісії, чи є у них інформація про порушення і як проходить голосування?
Вітаю вас, шановні телеглядачі, вітаю студії. Наразі ми знаходимося у Чернівецькій міській виборчій комісії. Про те, як проходило голосування та чи були зафіксовані порушення, поспілкуємося із головою Чернівецької міської виборчої комісії Сергієм Босином. Отже, пане Сергію, двадцять п'ятого жовтня явка, явка чернівчан на виборах була невисокою. Чи змінилася ця ситуація сьогодні?
Ну, можемо говорити, що станом зараз явка в місті Чернівці становить двадцять шість цілих тридцять п'ять сотих відсотка, що в кількості виборців це сорок вісім тисяч чотириста вісімдесят один. В принципі, явка дещо нижча від першого туру голосування, десь приблизно, якщо робити паралелі з голосуванням станом на дванадцяту, п'ятнадцяту і так далі, тобто десь відставання йде на сім-вісім відсотків. Загалом ситуація, значить, в місті на повторному голосуванні спокійна, вибори відбуваються в межах чинного законодавства, без значних порушень. Комісії спрацювали злагоджено, відкрилися всі вчасно і сподіваємося, що весь процес пройде в такому ж темпі і відповідно до чинного законодавства до завершення підрахунок голосів так само буде відбуватися швидко і без порушень.
Тобто жодних проблем з роботою комісії не було зафіксовано?
Ну, незважаючи на те, що були труднощі при їх формуванні, приємно стверджувати про те, що всі комісії працюють злагоджено, без якихось значних порушень, кворум всюди був з самого початку, всі відкрилися вчасно, тобто всі дільничі виборчі комісії працюють відповідно до закону в звичному режимі.
Отже, наразі це вся інформація, яка у нас є. Більше дивіться у наступних випусках новин студії.
Дякую, Олено. Олена тільки що була з нами на прямому зв'язку з територіальною міською виборчою комісією, яка повідомила, що в Чернівцях голосування відбувається спокійно, без особливих порушень. Вибори ще не завершилися, ще є трохи часу прийти на виборчі дільниці і виконати свій громадянський обов'язок. Звичайно, усіх цікавить, хто переміг у другому турі виборів Чернівецького міського голови. Результатів ще не маємо, бо ще триває голосування, але попередні дані за опитуванням екзитполу повідомимо у наступному випуску о двадцять другій. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.